Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував сам, Господи, покій душі усохших слуг Божих, Героїв Небесної Сотні.
Руш! Крок. Крок. Крок.
Тоді, 10 років назад, ми навіть не могли уявити, який важкий шлях у нас попереду. Боротьба за свободу і незалежність продовжується. На жаль, дуже великою ціною життів найкращих українців. Ми з вами маємо бути гідними пам'яті загиблих героїв, маємо пронести через все своє життя ідею свободи і гідності кожного українця.
І, власне, пам'ятати про всі історичні події, пам'ятати про подвиг Героїв Небесної Сотні – це те, що є дуже і дуже важливо. Наша пам'ять, наша вдячність – це наш обов'язок кожного громадянина України.
Адже саме з подвигу Героїв Небесної Сотні, з подвигу усіх учасників Революції Гідності українці поклали початок кінця Російської імперії.
Ми позиціонуємо Героїв Небесної Сотні як перших героїв російсько-української війни. І справді ми вже говоримо, що Майдан – це не просто мирний протест, який завершився масовим вбивством мирних протестувальників. Ми говоримо, що то був початок російсько-української війни. Бо саме тоді, у листопаді 13-го року, Російська Федерація вчинила перший акт агресії проти суверенної України, розігнавши мирних, мирних протестувальників.
Звісно, це дуже важко, надзвичайно важко. Але ми стараємось пам'ятати не тільки сумні моменти, не тільки Революцію Гідності і цю втрату, але і те, що було до того. Ці щасливі спогади, цю щасливу рутину, яку пізніше в нас просто забрали.
Янголи завжди символізують душі, і для нас це душі всіх, хто віддав своє життя за Україну. Це і Небесна Сотня, і сотні тисяч українців, які віддали своє життя вже в російсько-українській війні. Тому більш масовими стають ці акції, бо нам є кого поминати, на жаль.